Good morning. How are you?
Обов'язкова англійська з садочка. Такі зміни передбачені новим законопроєктом про застосування цієї мови в Україні. У першому читанні Верховна Рада його вже ухвалила, тож якщо закон таки приймуть, дитячі садки мають забезпечити обов'язкове вивчення англійської мови для усіх дітей віком п'яти-шести років. Водночас і для молодших англійська має використовуватись в освітньому процесі. Аргументи такі – це мова міжнародного спілкування, і щоб говорити нею вільно, треба вчити ще змалечку. У цьому дитсадку Тернополя можливих змін не бояться ні малюки, ні педагоги. Бо ж і зараз чимало діток відвідують додаткові заняття з іноземної. І їм, кажуть, неважко.
Мені дуже тут подобається, бо тому що тут можна щось вивчати. Якісь пісні, тварини. Ми вивчаємо слова, тваринки, кольори, пісеньки.
Як проходить заняття, показують й нам. Тут все нове вивчають в ігровій формі, тож слова і їх переклад запам'ятати легше. А педагоги запевняють, коли діти у ранньому віці уже знайомі з іноземним словом, то й у школі проблем з вивченням мови не буде.
Приїжджаючи в будь-яку країну, знаючи англійську мову, ми можемо е, вільно спілкуватися з людьми, дізнатися інформацію, яку нам потрібно. Тому я вважаю, що це дуже добре. І оскільки дітям дошкільного віку легше сприймати, легше запам'ятовувати, це позитивні зміни внесення в освіту, в дошкільну, зокрема.
Особливість вивчення іноземної змалку в тому, що діти засвоюють нове природнім чином, почувши і переказавши інформація, залишиться в голові підсвідомо.
В змозі легко наслідувати вимову, інтонацію. Також вони здатні виробляти свою таку індивідуальну вроджену стратегію для вивчення іноземної мови.
Вивчення іноземної мови у садку позитивно розцінюють і в мовних школах. Це ключ до розвитку дитини змалку, зокрема, формування мовних навичок. Вивчати з власною дитиною іноземну мову – добре, а ще краще робити це регулярно.
Мова у такому віці повинна вивчатися у правильній формі, в основному в ігровій формі. І батьки в жодному випадку не повинні очікувати від такого формату навчання у якійсь короткотерміновій перспективі, що дітки будуть спілкуватися вільно англійською мовою. Це варто сприймати швидше як такий підготовчий етап до подальшого вивчення англійської мови у шкільному віці.
Кажуть, практика показує, що ті діти, які вивчають іноземну мову у дошкільному віці, процес адаптації проходять значно комфортніше і легше.
Якщо це робиться у правильний спосіб, відповідно до віку, то я не думаю, що це буде додатковим навантаженням. Це має сприйматися швидше як розвага для дітей.
І додамо, проєкт закону передбачає не тільки обов'язкове вивчення англійської мови у дитячих садочках, але й офіційне закріплення статусу цієї мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні.